Канал Горинич Змій ТВ і рубрика «Розпакунок сайту Віоліті однією рукою» продовжуємо. Так, що це у нас тут? Можливо, не треба навіть буде нічого пиляти. Може, так одразу ми розпакуємо і буде все класно. Так, дивимось. О. О, щось тут. А, ну щось одненьке, бачите, приїхала фіфашечка сімнадцять на Xbox One. Так, ну, фіфашек ніколи не буває забагато. Або собі в колекцію, або комусь на подаруночок. Ну, в крайньому випадку на перепродажу. На перепродаж, але бачите, в якому стані. Наче, наче все супер класно. Бачите, є і бумажка є, і диск в гарному стані. Це що за доктор Дре тут намальований? Так, грайте, вигравайте, і у вас завжди будуть гарні лоти сайту Віоліті для колекціонерів за дуже привабливими ці-, привабливими цінами. Добраніч.